Валерій, а поясніть глядачам, будь ласка, як працює, за яким принципом працює дрон-перехоплювач? Що це за технологія? Я, як він?
Ну, вона відпрацьовувалась ще півтора роки тому. Відпрацьовувалася це таким чином, що це три радари, якщо в тебе є, то по триангуляції вони відслідковують пересування цілі. Це не точне відслідковування, це як п'ятно йде. Да? І вже потім цю інформацію передається на наземну станцію чи безпосередньо е, е, в електроніку самого дрону, в залежності від його виготовлення і того, як він обладнаний штучним інтелектом чи не обладнаний. І вже доведення йде е, в цьому п'ятні, коли ти полетів туди, пілот, наприклад, то або руками, це має бути класний пілот, який може по е, швидко е, пересувній цілі, тобто більше двохсот кілометрів, може вразити в цей час е, дрон своїм дроном, або це по штучному інтелекту, коли доведення йде по розпізнаванню образів, коли в тебе завантажені в мізки твого дрону образи там шахеда чи інших розвідувальних чи, чи ударних дронів, він їх визначає і сам доводить уже без дії пілоту. Це вже кращий варіант, чим бінго, яке пілот попав чи не попав.
Валерій, а поясніть глядачам, будь ласка, як працює, за яким принципом працює дрон-перехоплювач? Що це за технологія? Я, як він?
Ну, вона відпрацьовувалась ще півтора роки тому. Відпрацьовувалася це таким чином, що це три радари, якщо в тебе є, то по триангуляції вони відслідковують пересування цілі. Це не точне відслідковування, це як п'ятно йде. Да? І вже потім цю інформацію передається на наземну станцію чи безпосередньо е, е, в електроніку самого дрону, в залежності від його виготовлення і того, як він обладнаний штучним інтелектом чи не обладнаний. І вже доведення йде е, в цьому п'ятні, коли ти полетів туди, пілот, наприклад, то або руками, це має бути класний пілот, який може по е, швидко е, пересувній цілі, тобто більше двохсот кілометрів, може вразити в цей час е, дрон своїм дроном, або це по штучному інтелекту, коли доведення йде по розпізнаванню образів, коли в тебе завантажені в мізки твого дрону образи там шахеда чи інших розвідувальних чи, чи ударних дронів, він їх визначає і сам доводить уже без дії пілоту. Це вже кращий варіант, чим бінго, яке пілот попав чи не попав.
Валерій, а поясніть глядачам, будь ласка, як